Вас вітає Славута. Доброго ранку, шановні глядачі. Сьогодні почнемо осінні польові роботи. А тобто почнемо дискувати стерні і посіємо горчичку. Горчичку будемо сіяти вручну. От моя горчичка вручну, бо сівалка робить великий висів, не вписується в норми з тією сівалкою. Дискуємо, знищуємо бур'ян. От він вже зійшов. Це при умові, що тут тиждень назад молочено, вже бур'ян пішов. Тобто треба здискувати, знищити бур'ян, посіяти гірчицю на удобриво, так звані сільдірати. І потім ще раз осінню переоруємо. Так виходить двойний ефект знищування, двойна робота бур'янами. Гербіциди дорогі, гірчиця дорога, але цей рік в мене посіяна своя. У нас, не знаю як вас, у нас в продажі 90 гривень літрова баночка. Така дорога дістала гірчиця. А добриво ще дорогше, гною не вистачає. Отак люди практикують посів гірчиці. Добре, продовжуємо. Зараз Олена Володимирівна допоможе у зйомці і дискуємо.
Так, закінчили дискування. А тепер переходимо до сівби. Сіємо вручну, так як я казав, в цілях економії. Сівалкою туди-сюди смотатися, час затрачаєш, соляру і великий висів. Так, беремо щупками невеличкими і вперед. Вон жінка сіє там.
Добре, на цьому все. Дякую за перегляд. Одну хвилинку скажу. Є такий Дмитро Богач. Дмитро Богач, мені кажеться. Як кого зацікавить, він зробив сюди наперед на диску такий резервуарчик, корице і шланги. Привод від сюди, від вала диски, сюди. І так, типу бурякової, ручної бурякової сівалки. Вал крутиться і такими розмішувачі всередині. Кого зацікавить, скину точні координати цього висіву. То він таке собі придумав. Раз в рік його треба, але для посіву обіцяв показати результат в осінь, як воно зійшло. Бо він одне дискування робив, друге дискування, та й різні варіанти. Таке от. Ще одна маленька оговорка. Ну все, на цьому дякую. Всім доброго дня, мирного неба.